Коляд, коляд, колядниця. Дімі знову не сидиться. Цього року з Україною в громаді це Різдво святкує він в Канаді. А щоб Діма повернувся, треба, щоб москаль увесь загнувся. Про домівку З С У подбає, поки я, Остап, їм коржики збирає. Колядую вам, шановні друзі, на славу Україні в нашім дусі, щоб найкраще все збувалось, благословіння в хаті відчувалось. Бажаю вам добра та миру, ворогам навздогін, дідову сокиру, щоб світло та тепло тривало, як не зовні, то в душі щоб не згасало. Щоб їжі було досталь, щоб енергії було не менш, ніж у Азовсталь, щоб жили всі в злагоді та миру, задонайте ви військовому кумиру. Ми з вами, друзі, загартовані вогнем, вже дев'ять років своє Різдво боронимо мечем. Хоч наша віра в Бога і в З С У двохкратня, ви завжди пам'ятайте, наша русофобія ще досі недостатня. Що, друзі, завершили ми колядку, ось і Різдво настало. Всіх з Різдвом, Христос народився. Славімо Його. Так що, друзі, не забувайте наші звичаї, нашу культуру, націю українців. Колядуйте, щедруйте, поширюйте українську культуру і донатьте на З С У. Слава Україні!